Шановні дорогі батьки, я, батько двох дітей, звертаюся до вас всіх і застерігаю вас, щоб ви не зробили фатальної помилки в своєму житті. Так зване Міністерство охорони здоров'я, яке не охороняє здоров'я українців, я вам даю гарантію. Гарантую це. Так от, помимо тих щеплень, які хочуть зробити зараз, на початку вересня, нашим дітям, я звертаю увагу тих батьків, які мають доньок. Щеплення від так званого папіломавірусу просто не дасть можливість вашій дівчинці народити своїх дітей. Пов'язую вам коло дуже просто. Зараз ввели закон про те, що люди, які виїхали за кордон, будуть позбавлені волі на 3 роки при поверненні. Так воно й буде потрактовано. А тепер дивіться, люди не вернуться назад. Дорослий генофонд ці сволочі положили в землю. Майже 2 мільйона, да? По останнім підрахункам, там плюс-мінус. А ваших дітей генофонд, який підростає, вони просто хочуть знищити. Тому, шановні батьки, зрозумійте, що ні ця держава, ні це керівництво, всі ці паскуді і сволочі не турбуються, не турбувались і ніколи не будуть турбуватися про ваших дітей. Тільки ви єдині, хто лишилися у ваших дітей, тому ви зобов'язані зрозуміти ситуацію, що це не щеплення при Радянському Союзі, це винищення української нації, свідоме чи ні. Якщо ми хоча б в цьому згуртуємося і дамо відсіч цим виблядкам, ми ще маємо шанс лишитися нацією. Шановні дорогі батьки, дивіться в очі своїм дітям, не дайте цій мразоті їх вколоти. З Богом, бо скоро знову буде коронавірус. З Богом!